8 квітня 2014 року в ході засідання Верховної Ради прийнято Закон України про амністію у 2014 році, який набрав чинності 19 квітня поточного року і підлягає виконанню впродовж 3 місяців. З метою виконання даного закону в приміщенні управління Державної пенітенціарної служби України в Хмельницькій області відбувся брифінг за участю правоохоронних органів, соціальних служб, громадських організацій.
На сьогодні в установах кримінально-виконавчої системи в цілому в державі тримається 117 тисяч осіб. В установах виконання покарань Хмельницької області чуть більше 4 тисяч осіб. Проведення цього закону не має на меті зниження чисельності за рахунок амністованих осіб, як це було в 1998-2000 роках. Перед системою стоїть завдання гуманізації інституту покарання на засадах законності і справедливості.
За словами Тимофія Якимчука, працівникам на місцях необхідно ретельно вивчати документи осіб, які усвідомили свою вину і не несуть небезпеку для суспільства та держави.
Центру соціальних служб обмеження волі певне коло осіб. На сьогодні в установах виконання покарань біля 150 осіб похильного віку та інвалідів першої, другої та третьої групи. Особливу увагу необхідно буде приділити питанню визначенню осіб, які підпадають під дію закону за ознаками стану здоров'я.
Остання амністія була проведена в 2011 році, під час якої з установ виконання покарань області було звільнено 459 засуджених.
Шановні присутні, шановні колеги, запрошені.
Лише 9 замністованих скоїли повторний злочин. Відтак, на думку начальника управління пенітенціарної служби Тимофія Якимчука, амністія не призведе до ускладнення криміногенної ситуації в державі і не матиме негативних наслідків для її громадян.
Виконавчої системи в цілому в державі тримає
Нині ж в області налічується 208 осіб, котрі очікують на амністію. Та є коло осіб, на яких не поширюється дія амністії. Це насамперед засуджені, які відбувають покарання у вигляді довічного позбавлення волі. До прикладу, лише в Ізяславській в'язниці таких 117 осіб. До цього переліку належать і ті, які мають дві й більше судимості за здійснення тяжких і особливо тяжких злочинів, які злісно порушували режим в період відбування покарань та інші, чітко визначені законом. Останнє слово бути засудженому на волі чи ні вирішуватимуть в судовому порядку на підставі вивчення всіх документів.
І правильно вже було сказано до мене. Суд є тим органом, який ставить кінцеву крапку і вказує на те, чи є підстави для звільнення особи внаслідок закону про амністію, чи такі підстави відсутні.
Представники правоохоронних органів переконані, що даний гуманний акт держави – це шанс, який дається засудженому для відновлення повноцінного життя в суспільстві, а відтак працевлаштування.
всіх керівників поняття таке, що якщо засуджений виходить на волю, то його не можна брати на роботу, що це людина, яка якусь агресію проявляє. Це зовсім не так, тому що в колоніях виправних є Гарне виробництво, в колоніях є гарне професійно-технічне училище.
Першою ланкою інтеграції колишнього засудженого в суспільство є працевлаштування. І в обласному центрі зайнятості населення даний механізм уже відпрацьований.
Громадяни, які звільнені з місць позбавлення волі, будь то амністовані, будь то не амністовані, вони всі звертаються за послугами до служби зайнятості на загальних підставах і подають в передбачений законодавством перелік документів, реєструються в разі необхідності, значить, скажімо так, на підставі поданих ними документів призначається допомога по безробіттю і здійснюється пошук роботи.
За минулий рік скористалися послугами служби зайнятості 78 осіб, звільнених з місць позбавлення волі, 22 з яких працевлаштовано. Зазвичай це професія робітничого напрямку.
Підсобні робітники, але є також і трактористи, трактористи сільськогосподарського виробництва, водії, продавці. Ну, звичайно, вже в залежності від того, за якою статтею людина відбувала строк покарання, за вимогою людини, за станом її здоров'я підбирається та робота і спрямовується до роботодавця.
Закон обговорили, пропозиції внесли. У майбутньому злагодженість дій всіх ланок судочинства та соціальних служб повинні створити сприятливі умови праці для колишніх засуджених та попередити скоєння повторних злочинів ними.